Шалом, це Славко. Сьогодні на нас обрушится вся мощь, извините за выражение, русского языка. Путін вдруге заснував Центр по продвижению русского языка в мире і провів конференцію за особливу важливість букви Ё. Ну, понятно, ёб его мать, если она у него была. Про що йдеться? Про те, що сьогодні на нас обрушится вся мощь русского языка и, извините за выражение, культур-мультур. Сьогодні полетять не тільки мотоблоки товарищ, полетять в нас Толстые, Достоєвські, Тургенєви, оці всі Булгакови, Цекови, Пастернаки, все оце от Гардіно дель Кіледжі, вся оця от муть петербургских ночей поднимется в небо і рушить в бік України. Я вас прошу прийняти все це по-козацьки сміливо. Ми всі маємо стояти, хто не боїться, на дахах, а хто боїться, на балконах, і вказувати їм дорогу к центру прийняття рішень в Україні. Нахуй это туда. Якщо вони знайдуть у нас нахуй і спробують його атакувати, ну ви знаєте, що наш нахуй їх всіх поглине. Власне, єдине, що от, чого вони не можуть побороти, це наш похуїзм. Будемо сподіватися, що вони покажуть всю мощь свого удара, і ми зможемо це оцінити фахово завтра вранці. Я сподіваюсь, що буде на що подивитися і буде що оцінити. Власне, це розумно, що от під, як би це сказати, під девізом літери Ё, правильно, рушать на нас і подивимося, чого досягнуть. Нарешті на нас обрушиться вся мощь русского языка. Ну, що ці недочоловіки можуть, ми вже знаємо. Тільки нищити і вбивати невинних. І я скажу ясно, що вони дещо знищать і декого вб'ють, але при тому не перестануть бути недолюдками, не перестануть бути расово неповноцінними, як ви розумієте, не перестануть бути набродом людства і ніякого авторитету ні в кого іншого, крім таких же недолюдків, власне, крім таких же унтерлойте, не знайдуть. Що б вони не зробили, вони назавжди лишаться недолюдками в той час, як ми були, є і будемо расою панів, і недовго вже чекати того, коли Україна запанує Не так на Сході, як над Заходом. На Сході там нема над чим панувати, хай там мусульмани панують. Нам важить панувати над Сходом, над цим переляканою Європою, бути не заборолом, власне, її, а рішалом. І я думаю, що події стрімко до того наближаються, аби тільки цей дурак наважився підняти в воздух всю русскую літературу, весь русский театр, кіно, що там, изобразительное искусство, монументальну пропаганду. Ну, власне, обстріляти нас всім оцим от лайном свого світу, видристать все, що вони зможуть видристати в наш бік. І раджу вам не читати москвинство, тому що, ну, не варто, розумієте, ми ж правильно сказали, от чому всі наші ЗМІ переповнені інформацією за Московщину. Кому це потрібно, кому це цікаво насправді? Чому нас пічкають новинами з Московщини і їхніх планів? Чому в світі така увага цим неудачникам? Я одного не можу зрозуміти. Цікавити мають лише переможці, а переможці далеко не вони. Що це за співчуття мітущемуся импотентному русскому характеру? Ну, не зарубил он процентщицу, ну так що із этого світові новини робити? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я подивлюся за битву при Лісі.